Сьогодні ми святкуємо свято Масляни. В черговий раз проводимо це свято в підтримку наших захисників. Уже традиційно наш будинок культури став як осередком волонтерства, незламності. Сьогодні наші чудові одрадівські дівчата разом з колективом «Киселяночка» дали дуже гарний концерт. І наші мешканці отримали масу вражень позитивних. Я думаю, що вони ці враження принесуть і додому, і з весною в кожну, кожну домівку до всіх нас нарешті прийде мир. Всі, майже всі мешканці нашого округу завжди проявляють активну участь в волонтерській допомозі, приймають участь в здачі продуктів харчування, коштів. І наряду з цим кожна людина старається не тільки надати допомогу матеріальну чи те саме, і ви ж бачите, які організовують свята. Ну от сьогодні в цей день хочеться побажати всім нам, нам, нашим людям, всій Україні, перш за все миру, достатку, злагоди, і щоб ну, наші захисники нарешті з весною повернулись з миром додому, цілі і неушкоджені.
Сьогодні в Картамиші зібралось дуже багато людей, до нас приїхали гості. Сьогодні в нас свято Масляної. У нас на цьому тижні буде проходити дві масляни на нашій території. Це сьогодні, двадцять шостого, ми святкуємо в Картамиші і двадцять восьмого в п'ятницю в Лозівському. Також у нас проходить на цьому тижні акція на підтримку З С У, благодійна акція. Тож ми всі смаколики, які зробили для наших мешканців, вареники, млинці, шашлики, все Сіль, компот, усе. Дуже смачні смаколики. Вони сьогодні будуть за символічну ціну продаватись, і ці кошти, всі вилучені кошти підуть на підтримку наших хлопців. Також до нас сьогодні на це свято приїхала, приїхав народний аматорський ансамбль «Киселяночка», щоб розважити наших мешканців. Також ми не тільки на цьому тижні, а кожного, кожного тижня, через тиждень збираємо досить потужні гуманітарні, так називаємо, підтримки нашим хлопцям, тобто смаколики, вареники, пиріжки, консервація, будь-всякі різні смаколики. Передаємо хлопцям і медикаменти, і окопні свічки, дівчата плетуть сітки, і в'яжуть, і мешканці долучаються. Всім дуже вдячна, дуже, дуже сподіваємося, що це все скоро закінчиться, і ми насправді будемо всі поряд, і це вже не знадобиться, будемо смаколики на, на наступну масляну їсти вже всі разом. Всім, всім здоров'я, всім миру, всім злагоди, е, всього найкращого, ну, всього самого доброго і скорішого миру, тільки миру.
Підтримку Збройних сил України. Кожен, хто долучиться до святкування, матиме змогу зробити свій внесок у допомогу нашим захисникам. Тож святкуємо, смакуємо і допомагаємо разом!
Честь бути на такому заході в Олексіївській громаді. Дуже вражений, дуже вражений народом цієї громади. Бо їхня позиція в підтримку З С У, позиція така, що потрібна. Дійсно кажучи, з такими громадами вони нас дуже мотивують, щоб ми тримали там. Ну і якось так. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми на території нашої громади відзначаємо наше народне свято Масниця. В кожному старостинському округі цей тиждень відбуваються відповідні заходи. І в цей час я хочу побажати всім нашим мешканцям громади, перш за все, щоб ця весна, яку ми зараз зустрічаємо, стала мирною для нашої держави і для всіх нас. Але мир для нас потрібен обов'язково справедливий. Сьогодні ми також дякуємо нашим хлопцям, які знаходяться на передовій, і фактично завдяки їм, завдяки їхній відвазі ми маємо можливість відзначати ці народні свята, в тому числі на території нашої громади. В процесі проведення свят сьогодні проходять по всім нашим населеним пунктам акція на підтримку Збройних сил України. І потім вже як традиційно, а в нас вже це традиція в громаді, ми збираємось в кожному старостинському окрузі, за бажанням може кожен задонатити на підтримку Збройних сил. Після проведення цих заходів ми потім зберемось з усіма старостами, фактично порахуємо ці кошти і приймемо спільне рішення, якому підрозділу або кому що закупити і передати нашим хлопцям, які зараз боронять нашу державу.